Це звичайний автобус, який віз працівників шахти додому після зміни. Удар пройшовся попереду мене торгівельні павільйони, величезна вирва. І основна часть уламків потрапила в автобус. В ньому перебували люди. Сила удару можемо бачити просто уламками наскрізь. Пошкодженный данный автобус на підлозі Кровь, зараз полицейские обходят территорию все як решето сиденья всі прошито наскрізь часов 12 наверное, было все тихо все спокойно все на месте было а вот это вот гухануло уже один взрыв был дома мы были выскочили нигде ничего где-то в этой стороне как рвануло вышли соседи дешево потом два. Один здесь, один с той стороны дым шел. Вот. И у нас сосед сидел возле окна, как глухануло, его прям сбило. Дома деточки так испугали, соседки две внучки были возле дома. Мы по ту сторону за школой живем. У нас окна пооткрывал, мы еще по-божески. Автобус, он всегда в одно и то же время людей на работу с работы возит. Вчора приблизно о 17 годині 30 хвилин по населеному пункту міста Мирноград було здійснено ворожий обстріл. Один з ударів прийшовся біля зупинки громадського транспорту та торгівельних павільйонів. На місце події негайно було направлені парамедики, слідчо-оперативна група, наряди ДСНС швидкої допомоги. В ході первинної інформації на місці події отримали поранення дев'ять осіб, з яких один підліток, та, на жаль, четверо осіб. Від даного обстрілу загинули в ході огляду місця події вибухотехніками національної поліції було встановлено, що удар був здійснений за допомогою боєприпасів ОМПБ Д 30 Слідчими національної поліції спільно зі службою безпеки України відомості за фактом цього злочину будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 кримінального кодексу України.